Всім привіт! Мене звати Валя і не даремно я сьогодні в червоному, тому що сьогодні я знімаю другу частину відео червоних прапорців в чоловіках. Якщо ви не бачили першу частину, рекомендую вам подивитися. А сьогодні я підготувала ще декілька моментів, які допоможуть уникнути вам невдалих стосунків і зберегти ваш дорогоцінний час. І перший тип – це контролер. Але не трамваю, а вашого життя. Якщо він постійно хоче знати, де ти, з ким ти, як ти, написує тобі кожні п'ять хвилин, а якщо ти не відповіла одразу через п'ять хвилин, то це одразу скандал, це не турбота, це контроль. Звісно, він буде говорити, що він просто дуже за вас хвилюється, але це реально схоже на параною. І спочатку це може здатися милим, але з часом це просто переросте в тотальний контроль. Хлопець, який не довіряє тобі на самому початку стосунків, ніколи не дозволить тобі мати власний простір. Ні власних друзів, ні роботу, ні коло спілкування, ні якесь хобі. Він завжди буде в твоєму просторі. Він ніколи не буде давати тобі вільно дихати. І я вважаю, що це величезний червоний прапорець. Однозначно в нього є проблеми з довірою, а без довіри стосунки не вибудеш. Тому нам таке не підходить. Другий тип – це побита собака. Якщо він постійно жаліється, що всі у всьому завжди винні, що всі його невдачі – це винні якісь люди, бабка в автобусі, калюжа на вулиці, роботодавці, друзі, його колишні жінки, його батьки – це просто жах. Він просто не бере відповідальності за своє життя. Це так банально, але це правда. І цей стан жертви, він дуже швидко перенесе в ваші стосунки. І ти будеш відчувати провину за те, що в нього щось не так сталося, за те, що ти йому якось не допомогла, там не підтримала, там ще щось не зробила. Це не є здоровими стосунками, це неправильно. Кожна людина має брати відповідальність за себе та за свої вчинки. Ти ніколи не зможеш покластися на цю людину. Він знайде тисячі виправдань своїм поразкам і буде сприймати усе як поразку, а не просто життєвий урок і досвід. Тобі буде його просто шкода. Такий, такий. М-м. А знаєте, жалість – це взагалі не сексі. М-м. Червоний прапор. Далі це син маминої подруги, тобто економіст.
Коли він не просто заощаджує, а коли він економить кожну копієчку. Ой, ти божечки. Якщо він постійно просить тебе платити за себе, підраховує усе до копієчки, ти мені винна тридцять сім п'ятдесят п'ять, то це не просто червоний прапор, це сигнал лиха, це просто жесть. І тут можете називати мене меркантильною, але справа тут зовсім не в грошах, а в тому, що такі люди здебільшого дуже-дуже егоїстичні, і ваші стосунки будуть побудовані не на коханні, не на довір'ї, не на партнерстві, а на якомусь розрахунку. А я, а я стільки-то вклав, а я стільки-то поклав, а я стільки-то заплатив, а ти, а ти. Хіба це нормально? Ні. М-м-м. А уяви, якщо ти будеш вагітна. Як ти думаєш, що на тебе чекає? А я знаю, що на тебе чекає. На тебе чекають репости ролів, суші в сторіс. Так, на тебе чекають гівевеї, тому що для такої людини ходити в ресторан – це марна трата грошей, ходити на якісь розваги в парки атракціонів – це марна трата грошей. Усе ваше дозвілля – це буде дивитися телевізор, але навіть не Netflix, тому що нащо платити за Netflix, якщо можна знайти безкоштовно в інтернеті фільм в гівняній якості. Він буде казати, що манікюр то дорого. І взагалі натуральна краса набагато краща. Він буде виправдовувати своє жлобство тим, що натуральна краса краща. Просто хочу сказати, що ніколи не занижуй свої стандарти. Якщо на початку ваших стосунків ви, е, у вас різне фінансове становище, це не має бути обмеженням для тебе, це навпаки має бути мотивацією для нього, і ви маєте рости разом і розвиватися, а не заощаджувати копієчки, щоб потім що? Це ніколи не зміниться. Він буде завжди заощаджувати на тобі. Наступний тип червоних прапорців в чоловіках. Я знаю, що дуже багато дівчат обожнюють таких хлопців. Я називаю їх, знаєте, вампір. Такий, такий собі Едвард Каллен, загадковий чоловік, який не хоче нічого розказувати про себе, який приховує своє життя. Він такий містичний, він такий весь... Сьогодні він пише тобі в TELEGRAM, як він тебе взагалі, а при зустрічі він дуже холодний. Так може йому є що приховувати? Чому він тоді тобі нічого не розказує? Ні про своє минуле, ні про свої плани, не показує тебе друзям. В чому прикол? Ви що, будете жити в підвалі чи що? Я не розумію. Так, можливо, на початковому етапі він не відкриється тобі повністю і не розкаже всі свої психологічні травми, які йому нанесла мати. Але поступово ви маєте дізнаватися один про одного щось, бо як інакше ви станете ближчими. І з часом він, він не прийде до тебе одного дня і не вивалить усе. Так, такого не станеться. Ти не маєш сидіти і гадати, а, а зацікавлений він в мені чи ні.
Це має бути зрозуміло. А якщо це не зрозуміло, то значить ми проходимо повз. Це або його невпевненість, або небажання будувати якісь серйозні стосунки, або йому є що приховувати, або йому є кого приховувати. Так, запам'ятайте і, дівчата, не треба грати в ці ігри. Людина, яка зацікавлена в вас, вона ніколи не дозволить грати на чиїхось почуттях і влаштовувати оці гойдалки. Розумієте? Гойдалки ми залишаємо п'ятнадцятирічним підліткам. І останній – це просто сексист. Якщо він вважає, що жінки е, дурні, не вміють водити машину, вони якісь поверхневі, вони всі легкої поведінки, але ти не така. Всі інші жінки так, а ти ні, ти особлива, ти інша. То ви можете одразу зняти цю локшину з ваших вушок і зрозуміти, що він вважає те ж саме про вас, про ваших подружок і про ваше оточення, якщо у вашому оточенні є жінки. Здебільшого хлопці, яких я зустрічала, і вони були сексистами, їх дуже складно переконати в зворотньому. Вони вважають, що жінки досягають усього через ліжко, що жінки досягають усього заради якихось меркантильних цілей, що жінки взагалі маленькі, дурненькі. І знаєте, що відбувається з часом з нормальними жінками, які живуть поруч з такими чоловіками і вступають в стосунки? Вони починають дійсно вірити в те, що вона нічого без нього не може, бо вона якась не така, вона слабка, вона сама за себе не, не може собі дати ради. Розумієте, вона в це вірить і вона дійсно стає такою. Тому треба просто вчасно завершити це якнайшвидше насправді і шукати собі партнера, який буде дивитися на вас не зверху вниз, а дивитися вам прямо в очі і радіти за ваші досягнення, за ваші якісь перемоги і взагалі вболівати за вас і підтримувати вас поруч. Ось такі червоні прапорці. Я щиро сподіваюся, що це може допомогти вам розгледіти якісь сигнали на початку стосунків. Якщо ви в чомусь не впевнені, то краще завжди запитати прямо і отримати пряму відповідь. Не сприймайте це відео всерйоз, воно несе більш розважальний характер. Я дуже вдячна вам за перегляд. Напишіть в коментарях, які червоні прапорці в чоловіках зустрічали ви, і на якому етапі ви взагалі зрозуміли, що це червоний прапор і треба тікти. Мені дуже цікаво почитати. Ставте пальчики догори, якщо вам сподобалось, ставте пальчики вниз, якщо вам не сподобалось. І слава Україні!